Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні вісімнадцяте грудня. І це тисяча двадцять дев'ята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні про таке. Кураховський напрямок. Російські окупаційні війська на а, південь від Курахова, використовуючи а, підрозділи тридцять шостої окремої мотострілецької бригади, яка входить до складу двадцять дев'ятої загальновійськової армії, це група військ а, «Схід», а, мали можливість а, розширити зону контролю біля а, Сухих Ялів. Безпосередньо просунулись в напрямку на а, Успенівку. Сили оборони України змушені були відводити а, свої підрозділи з локації, в якій, м'яко кажучи, становище було надскрутне, в районі Трудового, а також Константинопольського, мали можливість розширення зони контролю в районі Сухих Ялів, а також Зеленівки. Станом на зараз вся ця ситуація становить загрозу в першу чергу між, в локації між Успенівкою, Трудовим та Константинопольським. А по-друге, є серйозна загроза того, що російські окупанти можуть в подальшому просуватися в напрямку на Улакли та Константинопіль, але все ж таки, в першу чергу, як мені здається, це буде саме напрямок а, Улакли а, з метою о, охоплення і перерізання траси Ен п'ятнадцять. Саме тієї траси, яка на сьогодні забезпечує о, Кураховський гарнізон і не тільки, а відповідає за забезпечення, ну, назвемо це так, а, усього Кураховського трикутника. Саме а, те, як зараз складається ситуація, те, як а, розміщені російські війська, як розміщені наші позиції, саме це більш нагадує вже фактично трикутник. Саме за цей Кураховський трикутник і буде відбуватися найжорсткіші бої а, в найближчим часом. Але є свої нюанси. Ми говорили про те, що саме з півдня російські окупаційні війська мають е, відповідні просування і, назвемо це так, успіхи. В свою чергу, з півночі, тобто ми говоримо напрямок а, Старі Терни, а, Шевченко, Сонцівка, Шевченко, Старі Терні, Дачне, а, усі ці напрямки, по яким росіяни намагаються рухатись, а, наносити удар, Зоря, Слав'янка, наприклад. А тут а, відбувається така собі стагнація. Це зона відповідальності безпосередньо дев'яностої танкової підрозділів дев'яностої танкової дивізії, а також підрозділів п'ятдесят першої загальновійськової армії групи військ «Центр».
Саме тут дев'яноста танкова дивізія зазнала серйозних втрат і потребує зараз відновлення боєздатності частини своїх підрозділів. І, в принципі, якщо порівнювати з південною кишенею, чи вже, скажімо так, в принципі, просто з сухими ялами, там вже нема ніякої е, кишені, то на північ від Кураховського водосховища е, у росіян дійсно відбувається е, гальмування їх процесу просування. І особливо, здавалося б, вони зараз знаходяться майже в двох кілометрах е, від Старих Тернів до Ен п'ятнадцять. Тобто, що тут прорвати ці два кілометри? Ми ж з вами пам'ятаємо, як е, з е, Золотої е, Ниви е, росіяни прорвалися на Шахтарське шість з половиною кілометрів за сорок вісім е, годин. Тобто, їх ніщо там е, особливо не зупиняло. Ну як, спротив чинився, але не на такому рівні і не на такому масштабі, як можливо було б це зробити. Е, до речі, про це ми ще поговоримо, особливо, що після теми Курахова обов'язково будемо говорити, говорити і про Времівський напрямок, про Велику Новосілку. Так от, здавалося б, що тут е, майже навіть менше, ніж два кілометри до Ен п'ятнадцять, але ні. Ен п'ятнадцять тут е, неможливо так просто їм перерізати, оскільки вони натикаються саме на спротив, на наші рубежі і на дуже непростий рельєфно-ландшафтний такий собі мікс а, з Кураховського водосховища, з річки Солоної, з річки Вовчі, з озер і так далі, і таке інше. Тому для росіян з півночі охопити Ен п'ятнадцять та Курахова досить проблематично. І вони обрали зараз саме шлях з півдня. Після того, як вони зайшли в Зеленівку, ситуація для Улакли на Ен п'ятнадцять дійсно загрозлива, також для Константинополя. Я не виключаю навіть такого варіанту, що вони можуть вийти за межі і перерізати саму трасу а, трохи східніше. Тому ситуація в Кураховському трикутнику стає все більш та більш драматичнішою. Не менш драматична ситуація і в районі Великої Новосілки, особливо після того, як російські окупанти за останній час фактично по е, правому берегу річки Мокрі Яли перерізали наш е, плацдарм. І це є серйозною проблемою. Це є серйозною проблемою, оскільки в районі Макарівки, якщо зараз не виводити наші підрозділи, а виводити доведеться а, з боями, то дійсно ми з вами зможемо спостерігати таку настільки ж драматичну ситуацію, як а, до того в Кураховській кишені, південній Кураховській кишені. Тобто а, серйозність ось такого а, положення, ну, тут навіть нема з чим сперечатися. Нагадаю, що це все є результатами того, як а, було недооцінено можливості росіян по розширенню а, зони контролю а від Золотої Ниви в напрямку як на саму Велику Новосілку, так і на Шахтарське, з відповідно подальшому а, взяттям під свій повний контроль трас нуль п'ять нуль дев'ять, нуль п'ять десять. Але про що ми будемо зараз говорити, коли зараз основна проблема – це саме Макарівка. Е, я маю надію, що з Макарівки, так само, як і з Кураховської південної кишені, буде виведено наші підрозділи. Можливо, вони вже виводяться, мені це невідомо. А навіть якби було відомо, я про це не говорив би. Такі події, вони потребують тиші, але е, це не означає, що цим вирішиться вся проблематика. А проблема буде залишатися в подальшому для іншої частини нашого плацдарму по е, правому берегу річки Мокрі Яли, Сторожове та Нескучно. Я так думаю, що якщо не до кінця цього року, то вже в січні двадцять п'ятого ми залишимось без е, всього е, плацдарму е, Сил оборони України е, по Мокрим Ялам, які було звільнено протягом контрнаступу дві тисячі двадцять третього року. І саме в цей період, наприкінці двадцять четвертого, на початку двадцять п'ятого, може розпочатися е, штурм Времіївки, відповідно разом е, з ним і Великої Новосілки з тих чи інших напрямків. Е, звісно ж, не забуваємо ще і про дорогу від Великої Новосілки, яку росіяни будуть намагатися перерізати. Не виключно, що їх е, якраз е, західне, е, західна, е, західні підрозділи, які знаходяться по лівому флангу е, Времівського напрямку, вони будуть намагатися перерізати. В даному випадку ми говоримо про підрозділи е, зі складу одразу тридцять шостої та п'ятої загальновійськових е, армій, і е, це стосується таких е, підрозділів, як шістдесята окрема мотострілецька бригада, п'ята окрема танкова бригада. Саме вони діють в зоні Благодатне, Макарівка, ну і в принципі по Мокрим Ялам. І при цьому мають зі складу п'ятої загальновійськової армії ще підтримку сто двадцять сім, підрозділів сто двадцять сьомої мотострілецької дивізії. Тобто Ресурсу накопичено тут достатньо для того, щоб проводити операцію в районі Великої Новосілки і в районі Времівки. Тому ситуація досить складна. Не менш складна і на північ від Великої Новосілки. Новий Комар. Новий Комар, який нещодавно вдалося силам оборони України відбити, повернути його під свій контроль. Але а, російські окупанти мали можливість на південь від а, Нового Комара перерізати, знову перерізати а, логістику. І саме з цього напрямку вони будуть становити загрозу не тільки з півночі для Великої Новосілки, а будуть намагатися закріпитися а, в Новому Комару, а вже також рухаючись на північ. Тобто з півдня на північ Великої Новосілки і на південь Нового Комару. <clears throat> Чому саме так? Чому о, їм так потрібно це село? Тому, тому що це село – це не просто можливість тиснути на Велику Новосілку з півночі, чи це іще вихід на правий е, берег річки Мокрі Яли через Новочеретувате. Тому ситуація також <clears throat> ускладнюється тим, що російські окупанти, вони намагаються використовувати одразу і е, тут декілька напрямків руху. Е, щодо ситуації в районі Покровська, то більш-менш вона зараз стабілізована, хоча і також дуже важка. Більш-менш стабілізована, оскільки е, Сили оборони України зараз е, призупинили е, розширення зони контролю російських окупантів, особливо в районі Новотроїцька, в районі е, Шевченка, і е, створення умов е, тієї лінії боєзіткнення, про яку я казав, стабілізовану лінію боєзіткнення, від якої вони будуть відштовхуватись для наступу на Покровськ, призупинено. Хоча це не говорить, що вони не будуть прикладати більше зусиль для того, щоб відновити цей процес, але на цьому етапі, знову ж таки, їм не вдалося завершити те, що вони розпочали. Відповідно, строки щодо наступу на Покровськ знову відкладаються, тому що, ну, події щодо наступу на Покровськ, можливі активізація, інтенсифікація наступу на Покровськ, можливо, коли буде повністю зрізано, як я неодноразово говорив, ідеальний варіант, коли повністю зрізано Кураховський виступ, перший момент. Другий момент, коли повністю сформована лінія боєзіткнення для, для наступу на Покровськ. Ані першого, ані другого досі не сформовано. Тому будь-який наступ на Покровськ, він стане для російських підрозділів, ну, скажімо так, випробуванням з великою кількістю втрат, надвеликою кількістю втрат.
Ну і, звісно ж, поговоримо ще про Лимано-Куп'янську вісь, про яку останнім часом не так часто ми згадували. Справа в тому, що на Лиманському напрямку в районі Кремінної Серебрянського лісництва російські окупаційні війська активізувалися. Вони намагаються діяти в районі основних доріг, використовуючи техніку, механізовану компоненту, значно інтенсифікувалися у цьому, активізувалися у цьому плані, і при цьому вони використовують там, де техніку неможливо, тобто ліси, саме ліс, лісова місцевість, вони використовують піхотну компоненту. Отже, активізація росіян тут пов'язана з декількома факторами. По-перше, це розширення, звісно ж, зони контролю на Лиманському напрямку, але найголовніше – це формування відповідних о, умов в подальшому для о, просування на сіверський напрямок, як з півночі, так і з східного напрямку. Про південні поки не говоримо, хоча, знову ж таки, з півдня також вони будуть намагатися е, активізувати свою діяльність, але переважно зараз йдеться про е, східну частину через Білогорівку в першу чергу, яка продовжує знаходитись під контролем Сил оборони України, і це якраз та локація, яка і є частиною Луганської області, яка не дає можливості росіянам сказати, що в них вся Луганська область знаходиться під е, тимчасовим контролем. І, в принципі, саме з цим пов'язані ці активізації. Е, по е, Куп'янському напрямку. Е, Куп'янський напрямок. На Куп'янському напрямку, як відомо, російські окупаційні війська нарешті, нарешті отримали а, по зубах в районі Колесниківки, і їх розширення зон контролю, а також флангів призупинено було. А в районі Колесниківки Сили оборони України відновили контроль над відповідно позиціями, які обмежують можливості росіян виходу через Колесниківку на Глушківку, тобто їх рух на північ в напрямку на Куп'янськ. А в свою чергу росіяни не зупинились в питаннях продовження формування своїх флангів в напрямку на Борову, в напрямку на Загризове, і вони намагаються розширювати відповідні зони контролю. В районі самого Куп'янська, якщо не говорити про ситуацію в районі Дворічного та Масютівки, ситуація достатньо контрольована.
Російські окупаційні війська не мали після того а, хайпового, назвемо це так, а, прориву до а, Куп'янська, до його за району під назвою Заоскілля, вони не мали якоїсь а, більш глобального, більш глобально важливих а, подій. Окрім, звісно ж, ситуації в районі Масютівки, де а, росіяни висадили на правому березі річки Оскіл а, свій, ну, назвемо це так, умовно десант в невеликій кількості, де вони мали можливість закріпитися на позиціях по а, самому узбережжю, але при цьому вони не мають можливості станом на сьогодні використовувати цей плацдарм для більш а, серйозного а, розширення а, зони контролю. Їм не вистачає ресурсу. Хоча тут дуже цікавий момент, який говорить про те, що це а, була не просто а, окремо взята диверсійно-розвідувальна така операція, а те, що вони її планували заздалегідь. А, саме для цієї операції у російських окупаційних військ було сформовано окрему тактичну групу, яка діє в складі шостої загальновійськової армії. Скоріш за все, для цього використовувались підрозділи шістдесят дев'ятої мотострілкової дивізії у віді, у вигляді триста сорок четвертого та триста п'ятдесятого мотострілецьких полків. Отже, це був заздалегідь підготовлений, заздалегідь спланований акт ось такого десантування. Звісно ж, з якоюсь ну, не короткостроковою, а довгостроковою перспективою розвитку подій. Сили оборони України мали можливість зараз заблокувати російських окупантів і поступово, покроково їх дистанційно, називаємо це так, а звідти випалюють. Нагадаю, що в районі Новомлинського російські окупаційні війська недовго протримались і дуже швидко було нейтралізовано їх плацдарм. В принципі, я можу зазначити і те, що а, саме в цій зоні, а, в північній частині річки Оскіл, доволі так багато є ось таких вразливих а, місцин, де росіяни можуть а, здійснювати форсування а, самого Осколу і закріплятися. Тому а, підвищена увага повинна бути зараз по всій цій а, протяжності а, північного гирла річки Оскіл, безумовно, на найвищому рівні. Друзі, я дякую вам за увагу, що дивилися це відео. Я закликаю вас поставити йому лайк, підписатися, натиснути дзвоника, залишити коментарі в коментарях, поділитися своїми думками щодо моїх думок, для того, щоб це відео отримувало відповідно більш високий рейтинг в ранжуванні україномовного сегменту YouTube. А також нагадую, що в коментарях ви можете залишати запитання до мене. Ставте запитання до мене, і я вже наступної суботи на oboz ua відповім на десять найцікавіших запитань від глядачів. Саме найцікавіших. Це вже традиційно завжди по суботам відповіді на десять запитань від глядачів. На сьогодні ще раз дякую всім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!